Скажіть, будь ласка, скільки разів на день ви заряджаєте свій телефон і як думаєте, чи реально прожити без павербанку?
Я заряджаю телефон вночі, тобто я ранком прокидаюсь з зарядженим телефоном і вечором іноді дозаряджаю.
Мгм.
Без павербанку, я думаю, дуже легко прожити.
А якщо, можливо, є такі випадки, що вам потрібно більш частіше заряджати, то ви користуєтесь павербанком чи ні?
Так, подруги.
<laughs> Чудово.
Думаю, реально, ну, заряджаю один раз на день. Я користуюсь телефоном тільки для того, щоб щось написати або позвонити. Ну, і TikTok подивитися в школі.
А якщо, можливо, є такі випадки, що він розряджається швидше і вам потрібно заряджати телефон декілька разів, ви користуєтесь павербанком чи просто зарядкою?
Ну, користуюсь павербанком, да.
Без павербанка реально. Я заряджаю біля двох раз максимум.
Угу. А якщо, можливо, наприклад, є такі дні, що вам потрібно більше заряджати, то ви користуєтесь павербанком чи ні?
Ношу з собою зарядку.
Один раз зранку і все.
Один раз?
Да.
І вам цього вистачає?
Да.
А якщо, можливо, є такі випадки, що вам потрібно більш частіше заряджати, то ви користуєтесь павербанком чи не користуєтесь?
У мене нема павербанка, на жаль.
Немає. Ви можете, до речі, завітати в Німфу і там придбати павербанк. Це магазин техніки.
Добре.
Ми б хотіли вам подарувати малесенький подаруночок від магазину Німфа. Це магазин техніки. Ви знали про такий?
Ні, чесно, не знав. Це якийсь новий магазин?
Яке? Ні, вони вже 100 років на ринку.
А.
<laughs> Ви можете також, до речі, підписатися на наш інстаграм та тікток і побачити там своє опитування.
Обов'язково підпишусь, дякую.
Прошу, гарного вам дня, до побачення.
Вам теж.